Чи я підтримую ініціативу? Звичайно, підтримую. Потрібно свою державу захищати. Все, що я можу вам сказати, відповісти.
Мгм. А, наприклад, чоловіки, які 10 років тому виїхали, і чоловіки, які виїхали під час повномасштабного вторгнення.
Отак. Ну, якщо вони виїхали 10 років назад і в них є гражданство, то це інша справа. А які виїхали під час повномасштабної, то, звичайно, потрібно повертатися додому.
Ну тут, дивіться, ну це ситуація, ну, індивідуальна, так. Бо у мене чоловік військовий, він з першого дня на війні, тому, ну, якби у мене таке ставлення більш, що, звичайно, якось не повинно бути багато цих ухилянтів, бо це, ну, це ненормально, це наша країна, і хлопці там вже багато часу, і хтось повинен їх замінювати, правда? Ну, які, щоб навіть просто не то, що там демобілізація, відпустки, вони не мають змоги піти, тому.
Ну, посмотрим на реакцию стран. Если другие страны поддержат как бы людей, они дадут им, получается, гражданство, наверное, со временем пообещают. Наверное, не все страны. Ну, когда страна найдет, наверное, возможность такую дать гражданство им. И все стекутся туда.
Мгм.
Та же Молдовия <laughs> или Румыния.
Взагалі, я думаю, що при посольствах, консульствах потрібно було б, щоб цей сервіс працював все-таки.
Мгм.
І якщо це стосується відновлення облікових даних військовозобов'язаних, то я вважаю, що це можна робити навіть і за кордоном.
А, наприклад, вони захочуть повертати чоловіків в Україну. А є чоловіки, які 10 років тому, наприклад, виїхали, а деякі під час війни.
Ну, я не впевнений, що це значить для повернення. Я думаю, що це просто для уточнення даних і все. Можливо, там кількість, статистика якась. Я не думаю, що це буде саме повернення на Україну. Тому що дійсно ми не знаємо, хто коли туди заїхав. Там, ну, це потрібно піднімати статистику погранслужби. Я думаю, що, напевно, це просто якийсь, як мінімум, на даний час буде облік. Ну, статистика обліку.
Не думаю, що це зроблено для того, щоб повертати чоловіків додому. Ну, тобто, що це змінить людина, якщо не захоче виїхати, її ніхто силою не зможе витягнути.
Ну, а
Я не знаю, просто у мене ось є особисто знайомі, які тиждень тому пішком переходили, перейшли вдало, і тобто я не думаю, що їм це якось заборонить там знаходитись. Ну, я знаю, що є можливість зробити це офіційно, якщо у вас хтось там є з родичів, ви можете подати на візу, але я не знаю, це робиться чи через українське посольство, чи ні. От, ну, в цілому, я думаю, що людей виганяти ніхто ніяк і не зможе, от, тому.